Там є якісь себе грибочки.
Та ми стільки назбирали грибів.
І там ще два пакетика.
Ким?
Дивись, який гарний гриб.
Всі перебирають, я зараз теж прийду, буду перебирати, трохи відпочину.
Оце я не можу чистити взагалі. Тут всі такі будуть.
Один, два, три, чотири, п'ятеро перебирають.
Великий.
Зараз ще прийду шоста.
Да, і я це подозрительно.
Ще ось тут є.
Да, знімай.
Тут.
Я не знаю,
І ще тут.
ядовитий чи ні.
А ну коли гриб на чоті піді перевірити.
Так. Вова, скільки ми десь приблизно назбирали грибів?
Це не ядовитий?
Чотири відра.
Диви.
Да, якщо в общем, бо ми е, вкладали плотно, ну не плотно, а цей, то ми два рази і два рази не повних, і раз не
Не, не ядовитий, диви. Не ядовитий.
Да.
повних, чотири відра.
Чотири відра десь.
О, це дуже красиві гриби.
Приблизно, може і трошки більше.
Да.
Попитаю.
Нормально.
Так що будемо робити щось, не знаю. І так пожаримо, і так будемо їсти.
Ліниві голубці.
Угу, ліниві гриби.
Я
Так, Богданка чиста, ну покажи, як ти
Жарені опеньки з морковкою це мені.
саме більше предпочитаю шашлик.
чистиш грибочок. <laughs> Куди ти кидаєш на підлогу?
З грибів, да?
На землю. Давай сюди, сюди, сюди.
Ще гриби в комішочку на
Альона просто давно гриби не їла, того вона не знає.
Я гриби ненавижу. Я ніколи гриби. Саш, мама всі каже, попробуй гриби, попробуй гриби.
Так. Так от ось.
Я гриби
Пусти.
Я знаю.
Я покажу, як
ніколи не їла.
А ти реально, ти їх не пробував.
диви. Тако знизу.
Я пробувала багато їх раз, і моя...
І доверху тако чик.
Ну попробуєш один, тоді щось будеш говорити.
А, да?
Да.
Ну, я мені щось не...
Будете замітати, як будете.
Всі я помню, брат, дивно його ця, і тушна брошка з грибами.
Обріз.
Отакий гарний грибочки ці.
Та вони купляють гриби, да, в магазині?
Мам, у мене гарніші гриби, мамусь.
Не знаю. Це, це
Ну, по-моєму,
Диви, які в мене
подозрительний гриб?
да.
грибочки.
А ну, чекай, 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 чекай.
Ну, баба, у мене немає времени, коли ти.
Ні, це все сироєшка.
Дивіться, який гарний гриб. Вона читають, що якщо тобі є бізнес, значить купляти ковбасу робитись.
Лисичок немає. Ні одного. Ой, який гарний, дивіться.
Я оно, перший
Прям
Мені похоже на
дуже гарні гриби.
труйний гриб.
Пап,
резину якусь.
Я взяв
Що?
це яєчні?
гриб і то обов'язково.
Збирали всякі.
Так,
Правильно,
Я взяв,
один.
Ці
Саша, я
поріжемо.
поламалися.
Це яєчні?
взяв гриб і це оказався.